Вітаю вас! Це програма «Ера будівництва». Що не кажіть, а добре, купуючи квартиру, придбати ще й помешкання для машини. Це безпека і комфорт. Коли на вулиці мороз, сідаєш в теплу машину і не витрачаєш час на те, щоб її розчистити. Так, взимку особливо можна відчути всі переваги паркінгу. Отож, яким він повинен бути, аби задоволені були і ви, і ваша автівка? Олександр Литвиненко вже 2 роки тримає машину у паркінгу. Каже, зручно, коли за тобою закріплене місце, і ти не ламаєш голову над тим, де поставити авто. Машина під накриттям і під постійним наглядом.
З приводу паркінгів, це дійсно вложення коштів, це воно себе оправдує. В майбутньому я планую ще профінансувати одне паркомісце для дружини. Тобто, я думаю, у мене от поряд паркомісце, воно знаходиться в оренді. І заяву вже я подав, тобто на фінансування зараз Київміськбуд, забудовник, власник паркінга, розглядають.
В обслуговуючій організації «Київтранспарксервіс-1» холдингової компанії «Київміськбуд» кажуть, обслуговують 25 паркінгів. З кожним роком зацікавленість у них серед автовласників зростає.
У компании «Киевгорстрой» довольно-таки хорошие условия покупки машиномест. В связи с этим паркинг, в частности этот, сдан год назад, и на данном этапе уже порядка 60% машиномест выкуплено.
Паркінги покликані не лише забезпечувати спокій власників, але й розвантажувати вулиці та подвір'я від автівок. Кількість машиномісць у паркінгах біля новобудов розраховують таким чином, щоб у них була реальна потреба мешканців і паркомісця були розкуплені.
На Позняках ми будуємо великий паркінг, тому що там великий мікрорайон ми побудували, і там є в цьому потреба. А так паркінги будуються саме стільки, стільки потрібно для того, щоб машини не стояли на придворових територіях, а зберігались у паркінгі.
Скільки зазвичай паркомісць у паркінгу?
Зазвичай десь в паркомісць це близько 50-60% від того кількості квартир, які будуються, ну, в цьому будинку.
Наприклад, у цьому будинку на Червонозоряному проспекті близько 450 квартир. Проектом передбачено 210 машиномісць у підземному паркінгу. Над ним розташовуватимуться дитячі майданчики та місця відпочинку. Спеціалісти з ремонту авто звертають увагу: за машиною, яка ставиться у паркінг, треба правильно доглядати. Взимку мити авто хоча б раз на тиждень. Якщо знаєте, що певний час виїжджати не будете, теж треба відвідати мийку.
Крім того, важливо, щоб в самому паркінгу підтримувалася оптимальна температура, він не був занадто теплим.
Потому что в этом случае будет другая проблема. Вы выезжаете с теплого плюс 15-20 паркинга каждый день и попадаете на мороз минус 10. В это время вода, которая в жидком состоянии, становится твердой. Начинается разрыв соединений.
Плюс 7, плюс 8. За словами Івана Кубікова, представника обслуговуючої компанії «Київтранспарксервіс 1», таку температуру витримують у паркінгах, які будує холдингова компанія «Київміськбуд». А система безпеки дозволяє автовласникам бути впевненими, що з автівкою все буде гаразд.
Паркинг также оснащен системами, инженерными системами подачи теплого воздуха, вытяжки, система пожаротушения, оснащен системами видеонаблюдения, системами тревожной кнопки.
Інформація, яку фіксують відеокамери, зберігається місяць. Охорона постійно оглядає об'єкт.
Также каждые 2 часа мы делаем обход территории паркинга в случае, если мы, допустим, заметили, что свет в автомобиле горит, либо же спустило колесо. У нас есть номера телефонов каждого из клиентов, мы обязаны позвонить, предупредить об этом.
У паркінгу обов'язково діє пропускна система, хоча деяким охоронцям пропуск можна і не показувати.
Я знаю на память полностью все имена, фамилии, отчества своих клиентов, номерные знаки автомобилей, марки автомобилей, какое место.
Сподіваюся, сьогоднішня інформація була корисною для вас. До зустрічі в програмі «Ера будівництва».